Так, усім привіт! Сьогодні буде розпаковочка близько 30-35 телефонів, буде, не пам'ятаю точно скільки. Всі відправляємо новою поштою, телефони йдуть БУ. Відправка йде по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна подивитися, вибрати собі варіант у місті Рівному. Є фізичний магазин в районі автовокзалу. Зараз буду показувати. Всі телефони йдуть підготовлені, протестовані, перевірені. До речі, є ще, зараз покажу, хороший варіант 7 Plus Jet Black, 128 ГБ. Тут 100% акумулятор, ціна 4000. Ось поки не забув. І є великий вибір по різних паверах ще поприходили. Є ось такі з ліхтариком, сонячною панелькою, є більші варіанти. Ну, кому буде цікаво, пишіть, я буду показувати. Так, це у нас Note 7 чорненький. Зараз помаленьку вам буду показувати. Samsung A30s. Ось такий чорненький. Не пам'ятаю по пам'яті, буду пізніше все показувати, розказувати. Ось такий синій знов Note 7. Далі це у нас в чехольчику, до речі, ось такий чехольчик. Samsung A31 чорненький. Ну, чехол такий, але комусь на перший час підійде. Так, що тут у нас є ще трохи телефончики, зараз все покажу. Так, Redmi 9. Не знаю точно, скільки буде там пам'яті, але бачу непоганий по стану. 32 чи 64, це вже пізніше. Кому буде цікаво, пишіть, будемо уточнювати. А10 Samsung. Синій є ще у червоному кольорі. Тут поклеєне захисне скло, чи то плівочка бачу. Є два штучки таких. Так, це у нас Note 8, чорненький колір. Далі Samsung A02s, 32, біленький. Хороший варіант, питають часто. Redmi Note 9, ось такий варіант. Тут що у нас? Тут поклеєне захисне скло, бачу, ще у гарненькому, непоганому стані. Потім всі телефончики я відзнімаю окремо, буду закидати. Samsung, по-моєму, що A04, ось такий варіант. Якщо є якісь питання в когось, пишіть, задавайте, будемо відповідати. Oppo A12, якщо не помиляюся, не пам'ятаю, вони дуже схожі, там є різні моделі. Note 9 Pro, здається, цікавий біленький колір. A12 Samsung на 64 ГБ, чорненький, темний. Samsung A10s, темно-синій. Note 7 знов темно-синій.
Це, мабуть, A10s. З плівочкою, по-моєму, що бачу, поклеєна. Повна коробка у нас. Так. Redmi 10C, не знаю, скільки пам'яті, трошки бачу потертий ззаду корпус, але зробимо обов'язково хорошу ціну. ZTE Blade A52. Ось такий чорненький. Бачу, що плівка заводська висить на ньому, держиться. Samsung A10 32 ГБ. A11 на 32 ГБ. Є ще такий самий варіант у червоний, такий розуватий колір в ньому. Так. Є ще там трохи моделей у мене по наявності інших варіантів. Ну, якщо там, я думаю, все ж видно по відео. Дуже крута моделька, це LG. Дивись, ось такий варіант. Заокруглений екран тут. Я бачу трошки царапинки по 3D заставка. Цікавий, цікавий дуже телефон, як він розблоковується. Цікавий телефон, він з коробочкою йде. Ну, крутий телефон, крутий. Він з коробочкою. Зараз скажу точну модельку, я не пам'ятаю. Velvet, мабуть, LG Velvet він йде чи як. Щось не пише. LG G9 моделька. 5G версія. Snapdragon, але який не пам'ятаю. Ось, ну, є він з коробочкою. Хороший варіант, цікавий. Що з коробкою ще є? A21s Samsung. Ось такий темний колір. Він йде з коробочкою також. Може, часто питають, що є з коробочкою, бо не всі варіанти є ж з коробками. Ви бачите, як приходять. Всі телефони повністю чисті, без різних аккаунтів. Moto G72. Ось така коробочка. Зараз відкрию. Прикольний телефон. Цікавий, це нова сучасна модель. 108 мегапікселів камера. Ось так, ну телефон літає. Гарненько працює, бачу. Тут іде вже Type-C роз'єм, бачу, роз'єм на наушники є 3,5. Так, ось такий варіант.
Що у нас? 9C. Темно-синій колір. Далі обклеєний по блатному
В карбоні.
Huawei. Не пам'ятаю, що це за моделька. Не пам'ятаю, точно не буду казати, бо вже й забув. Це новітній чехол, просто такий на ньому був. Redmi 9A, градієнтовий колір. 9A вони там є ще у чорному кольорі, кому цікаво, 32. Гарна ціна буде. Samsung A02, синій такий колір. Note, мабуть, Note 10 чи просто Redmi 10, не пам'ятаю вже, як він виглядає. 5G версія, бачу, тут у нас буде. ZTE Blade A51. Ось такий варіант. Ще пару штучок є, покажу. Oppo. Ну, Oppo якийсь. Не пам'ятаю точно, який Oppo. Samsung A20. Такий варіантик. 9A. Синій колір. Samsung A03 Core чорненький. Знов Motorola така сама, G72. Тільки ця вже та була в коробці, ця без коробки. По пам'яті пізніше там буду знімати окремо відео, або кому буде цікаво, можете писати мені у повідомлення. І Samsung A04 на 32 ГБ. От такі варіанти у нас є по наявності. Поки що на сьогодні. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, додавайтесь у наші Telegram, Instagram, YouTube. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, чи вам подобається такі відео. Будемо дуже вдячні. Ось всі телефони можу показати. Всі зараз будемо ще більше підготавлювати, заряджати. Деякі варіанти ось можна показати ще з коробками йдуть ось ці. От Velvet LG, а не Velvet. A21s. Кому, можливо, цікаво, можна ще додатково комусь потрібно в сім'ю, в родину зарядки якісь, можливо, павербанки є. Ось зараз такий великий, він на 60 тисяч міліампер. Простенький, тут немає швидкої зарядки, але на три виходи є. Зараз заряджаємо його, щоб потестувати, скільки він там буде тримати приблизно. Є різні ось такі лампи портативні, 140-155 ціни такі портативні, вони мають свій акумулятор. Там в районі 4 годин я тестував. Ось така лампа є, до речі. Так світить.
Тут фонарик є, можна ще ось тако скласти. Ну, я показую, можливо, комусь буде цікаво, може, хтось ще не купив. Ось собі так поставив, можна, якщо більше світло. І тут як фонарик просто використовується. Пишіть у повідомлення, кому що цікаво буде, обов'язково будемо домовлятися. Тут дивись далі, які моделі є ще в наявності на сьогодні. Зараз добавлю декілька відеооглядів, пару штучок. Приїхав Samsung A10, червоний колір, 1500 ціна, має 32 ГБ. Є ось такі потертості по задньому корпусу, але вони незначні, на роботу ніяк не впливають. Мікророз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5. Зараз покажу всю інформацію. По склі немає ніяких питань серйозних. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, A10s, 11 Android, зараз скажу по пам'яті точно. 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Відкрию ще камеру. Ось така передня, так, і задня. Ну, доволі непогано. В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм та інстаграм. Ось є ось такі варіанти бюджетні. По півтори ціна та 1400. ZTE Blade A3 2020 року. Вони йдуть на 32 ГБ. Цей синій зараз покажу більш детально. Синій ззаду корпус у гарненькому стані. По боках теж у гарненькому стані. Тут, до речі, йде мікророз'ємчик. Є роз'єм на наушники 3,5. По екрану є ось такі царапини. Так, телефон працює досить непогано. Підійде для простих задач, для дзвінків. Ось такий варіант. І зараз покажу ще червоний. В комплекті йде до кожного зарядний шнурочок мікро. Покажу ще червоний. Червоний йде трошки дешевший. Ззаду потерта трошки кришка. Телефони досить непогано працюють. Тут слабенька оперативна пам'ять, але працюють непогано. По екрану тут теж є царапки. Теж 32 працює досить непогано. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Так, приїхав Redmi 8A, ціна 1700, чорненький колір. Ззаду є потертості, але не серйозні. Так, телефон працює досить непогано, простенький для простих задач. Тут йде Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5.
Ось такий смартфон. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 8A, 32 ГБ. Простенький телефон для звичайних задач. 10 Android встановлений тут та 2 ГБ оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Ось така тут камера. Ну, простенька, непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Samsung A10, ціна 2000, має відбиток пальця. По стану досить непоганий, серйозного чи критичного нічого немає. Тут йде мікророз'єм на зарядочку. По екрану все гарненько. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. A10s, 11 Android. По пам'яті. Так, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Показую ще камеру. Ось така тут камера. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео. Про кожну модель є детальний відеоогляд. І для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram. Так, темно-зелененький хакі колір Realme 6i. Ціна 3000, має відбиточок пальця, ось такий по стану. Є якісь легкі-легкі царапки, але не суттєві, на роботу ніяк не впливають. Тут Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5, ось такий по ободу. По екрану серйозного критичного немає нічого, якісь легкі-легкі ось тут потертість, але незначна. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює все досить добре, швиденько, повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, Realme 6i, 11 Android, встановлений 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Покажу ще камеру зараз. Так, окей. Ось така тут доволі непогана камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір по смартфонах. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Є A20 модель, є відбиточок пальця, ціна 2200. Так, має легкі потертості коцочки по корпусу, але незначні. Телефон працює все досить гарненько, перевірений, протестований. Тут Type-C роз'єм.
Ось такий по стану. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Є легкі-легкі ось такі засвітики зверху, але не серйозні. На роботу вони ніяк не впливають. Так, 11 Android. По пам'яті він має 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Покажу ще камеру. Ось така передня та ось така задня. Доволі непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.